Вітаю вас! Чи дійсно ви знаєте, з чого складається камера шокового заморожування? Для чого потрібні основні елементи конструкції камери і як вони впливають на якість заморозки? Камера заморозки – це не тільки пристрій для заморожування та зберігання продуктів, але й інструмент, котрий сприяє зростанню прибутку та зміцненню позицій на ринку. Розміри камери мають дуже важливе значення. Правильно підібрана площа дозволить ефективно заморожувати потрібну кількість продукції, економити місце та електроенергію. Важливо застосовувати якісні панелі з пінополіуретану з товщиною теплоізоляції в межах ста двадцяти — ста п'ятдесяти міліметрів, перевагами яких є дуже низька теплопровідність та мінімальна гігроскопічність. Підлога в наших камерах має товщину сто п'ятдесят — двісті міліметрів. На теплоізоляцію вкладається вологостійка фанера, яка покривається рифленим алюмінієм. Ми використовуємо високоякісні матеріали, а також кріплення з нержавіючої сталі. Наша підлога не боїться води, має високу стійкість до корозії, легко миється і дезінфікується. Ми застосовуємо тільки якісні розпашні чи відкатні двері. В обов'язковій комплектації тен підігріву, надійна фурнітура, достатня ізоляція та якісні ущільнювачі. Це значно збільшує термін експлуатації. Якщо підлога в камері вища за підлогу в коридорі, то в комплект додаємо пандус, міцний та з правильним кутом нахилу. Також камера комплектується низькотемпературною П В Х-завісою. Для заморозки використовуються спеціальні промислові повітроохолоджувачі. Вони мають більшу потужність, більшу площу теплообмінної поверхні зі змінним кроком ребер. Комплектуються низькотемпературними та дуже продуктивними вентиляторами. Дефлектори встановлюються в місцях найбільших швидкостей та завихрень. Служать для вирівнювання повітряного потоку та зниження аеродинамічного опору камери, за рахунок чого маємо більш рівномірну та швидку заморозку продукції, а також зменшення електроспоживання. Напрямний відбійник захищає стіни камери від випадкових ударів палетами та допомагає точно розмістити продукцію. Помилкове розміщення продукції – це найпоширеніша проблема. Правильне розміщення товару дуже важливе. Це дозволяє уникати застійних зон в камері, за рахунок чого продукція заморожується більш рівномірно та за менший час.
Клапан вирівнювання тиску служить для вирівнювання тиску повітря в камері та за її межами. Якщо його немає або він неправильно підібраний, камеру може буквально розірвати, у кращому випадку зірвати двері. Це відбувається через зміну тиску повітря в камері внаслідок процесів швидкого охолодження або відтайки. Камери FRIOS оснащені низькотемпературною системою освітлення в базовій комплектації. Освітлення забезпечує видимість всередині камери, що важливо для зручності роботи персоналу під час завантаження та розвантаження. Компресорно-конденсаторний агрегат. Камери оснащені надійним високоекономічним агрегатом на базі провідних європейських комплектуючих. Завдяки корпусному виконанню з нержавіючої сталі не потребує будівництва машинного відділення та має привабливий зовнішній вигляд. Врахувавши всі ці фактори, ви отримуєте надійний інструмент, що допоможе збільшити прибуток та мати перевагу над конкурентами на ринку. Правильно підібрати та налаштувати цей інструмент вам допоможуть фахівці компанії FRIOS.